Вийшла подивитись, як нам виорали город. Все-таки встигли його виорати до такого дощу, бо цей дощ вже йде 3 дні з переривами. І хочу подивитися, все-таки парнички позаглядати. Цікавість бере своє. Треба ж подивитися, що там робиться. Бур'яну було ціла куча. Ось так, як зараз стежечка залишилась. Такий весь був город зелений. Одні дощі, полуничка, часничок. Тут треба буде докопати, так як трактор тут не взяв. Мені подобається, що тут весною як ораю, відразу ж волочать. Як воно правильно буде? Бороною ззаді йде. І все так гарненько, рівненько. Тут загорнути оцей рівчак. Там і гарненько буде. Тільки коли ми будемо садити все це, болотяка, мокра, ці дощі хоч коли-небудь закінчаться в цьому році, чи ми отак по дощах і будемо все садити. Ось це треба буде загорнути. Полуниця так і не висипана нормально, половинка тільки. А половинка чекає, чекає, вже скоро заросте, бур'ян буде більший, ніж полуниця. Вже й на цій половині, де висипано, треба буде заново сапати. Дощі нічого не дають робити. Відкрила я перший свій парничок. З редискою нічого не змінилося, щось вона не дуже так прям росте, вже б можна було б і вирвати декілька штучок, але щось нема що виривати. Капуста ось рядок, така гарненька. Цей рядок один раз я посадила, він не зійшов. Другий раз щось не видно нічого. Це ось такий ріденько зійшов, але хоч щось зійшло, капусточка. Тут два рядочки помідорчиків я пересадила ось недавно. Знову ж таки редиска. І пішли помідори. Ось так добре зійшли помідорчики, видно. Такі вони вже гарнесенькі. Тепла чекають вже скільки, а його немає. А це ось такий рядок, вон сходять. Думала, все. Це так вони зійшли і більше не зійдуть. Але ні, тільки що розрила, то є там такі, які вже проклюнулись і скоро вилізуть. Вже вони так лізуть, лізуть і ніяк. Тепло, тепло треба. І тут ось такий рядочок. Також нічого не зійшло, я вже порилася. Лізе, щось буде. Тут ось вилізло. Тут на помідорах більше бур'яну, чим тих помідорів. Трошки стане мені легше, то треба буде тут повиривати цей бур'ян, бо й не видно, де що тут.
Бур'ян лізе. І тут також видно помідорки. Ось, треба бур'янчик повиривати. Є помідорчики. Тут рядок помідорчиків. Тут сходить. Я ж кажу, бур'яну більше, ніж тих помідор. А це кріп. Це другий от такий парничок мій. Тут помідори і капусточка. Помідори ще ніде не зійшли. Це я так гілочками переділила, але ось розрила, видно, що от такі вони вже помідорчики. Тепло. Буде тепло, скоро все проросте. А капусточка зійшла. Ось тут і он агресор. Агресор добре зійшла. Її там 20 штучок і, напевно, всі 20 і зійшли. Так що закриваємо і хай стоїть. Ще в мене є такий парничок. Тут капусточка. Також один раз посіяла, насіння не зійшло. А це ось бачу, що щось зійшло. Не хочу відкривати.